Триколісний лежачий велосипед – не дивина, а засіб пересування усієї родини з п'яти чоловік, яке мешкає на Черкащині. Свій ексклюзивний транспорт має навіть найменша дитина, якій немає ще й двох років. Голова цієї родини Олексій Ганшин, народний умілець, і цій справі присвятив усе життя. Останній дослідний зразок – унікальний скотчмобіль. Замість мотора – педалі, розвиває швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину і захищає від негоди.
Ця яскрава дивомашина – перша модель корпусного веломобіля, яку створив умілець із Черкащини Олексій Ганшин. Інженер поєднав велосипед і автомобіль. За основу взяв триколісний лежачий байк і переробив його. Одягнув каркас та укомплектував спідометром і ліхтарем. Каже, ефективно і від негоди захищає. Творіння назвав «Скотчмобіль».
Це плівка, це помаранчева, це для оклейки меблів. Потім це труби, звичайно, звичайні пластикові труби для водопроводу. Скотч використовується як основа для того, щоб наклеювати плівку. Тобто оце сидіння, яке я сам роблю сидіння, підголівник, це ж зйомний.
Цей скотчмобіль – проміжний варіант на шляху до омріяного ідеалу. У гордість винахідника лежачі триколісні велосипеди. Займається ними вже вісім років. Спочатку це було хобі, нині справа усього життя. Це поле мало освоєне, тому простору для польоту фантазії і експериментів більш ніж достатньо, каже Олексій. У його родині в кожного оригінальний транспорт.
Это наш велосипед, но мы ехали на нем уже много раз. Да вот. Правда, это скорость самолета папа достал из поломанного. И прицепил. И сюда поставил, где был. Так поставил. Вот так вот строй такие велосипеды.
Великий сімейний, менший дитячий, зовсім маленький для дворічної віки і лежачий двоколісний всюдихід. Унікальної техніки у цій родині більше, ніж членів сім'ї. За вісім років Олексій створив понад сорок екземплярів. На своїх дивобайках родина об'їздила пів України. Іншого транспорту не уявляє.
В бытовых поездках Алеша часто едет Черкассы и Чигирин, шестьдесят километров в одну сторону и тридцать, соответственно. А мы с Алешей ездим вот двадцать километров в одну сторону, к Медведовку там за покупками. Вот. Но вообще э, расстояние для таких машин не проблема. В первую очередь просто потому, что они гораздо комфортнее. На нем удобно долго ехать. Вот можно просто ехать, ехать и ехать в свое удовольствие. Поэтому он этим и уникален.
Родина обожнює подорожувати, а заодно й випробовувати винаходи Олексія. Цієї весни гуртом планують поїздку на Вінниччину до друзів. Впевнені, за таким зручним і екологічно чистим транспортом майбутнє. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V.